Євгене, рада вас вітати. Ви сьогодні захистили магістерську роботу з освітньої програми управління проектами. Скажіть, будь ласка, навчання за цією освітньою програмою в університеті на кафедрі менеджменту, що вам додало до вашого особистого потенціалу? Які знання та навички ви здобули?
А, так, дякую. Сьогодні дійсно захистився. Ще не знаю, наскільки правда. <laughs> А, що я можу сказати, що дана спеціалізація, вона досить близька мені, оскільки я зараз працюю в ай ті-сфері, і менеджмент там займає досить таку а, високу позицію, да, і важливу. А, стосовно того, що я здобув, а, я можу сказати, що велику увагу, те, що мені сподобалось, те, що велику увагу приділяють саме софт-скілам, оскільки а, на даний час це дуже важливо, а, спілкування з людьми, а, ведення переговорів, а, певні а, практики стосовно управління командами. Це дає таке потужний поштовх в плані подальшого кар'єрного росту, якщо ти вже починаєш керувати людьми. Без цього ніяк, оскільки поганий менеджер – це одночасно, можна сказати, погана команда. Тому так.
Перша магістерська програма?
Ні, ні, це друга.
Ні. А, а перша яка була?
Перша, я мав технічну, технічну освіту, це геодезія, картографія, землеустрій.
А в якому університеті?
Тут.
У нашому центрі водного господарства та водокористування.
Да, дві тисячі.
А рівень бакалаврату тут здобули, так?
Так само.
Скажіть, будь ласка, ну, маючи такий досвід, будучи лояльним споживачем освітніх програм нашого університету, чи можете ви рекомендувати студентам, які здійснюють вибір або бакалаврських програм, або магістерських програм для навчання, рекомендувати наш університет?
А, можу. Я закінчив бакалаврат доволі давно, так, але я бачу, що з тих часів університет значно виріс, та велику увагу приділяється дистанційному навчанню, велика увага приділяється певним програмним продуктам і зручності комунікації між викладачем та студентом.
Угу.
Тому те, що я бачу, мені сподобалося. Я не, не можу сказати, чи краще це чи гірше, ніж в інших університетах, але в порівнянні з тим, що я мав за часи свого навчання, стало краще.
Значно краще. Добре. Дуже вам дякую за те, що ви погодилися з нами поспілкуватися.
Дякую.
Гарної вам капіталізації ваших знань, успішного року і взагалі успіху у професійному житті. І я так розумію, що ви отримали менеджер для того, щоб будувати кар'єру. То хай ваша кар'єра реалізується так, як би вам хотілося. Всього найкращого. Хай щастить!
Дякую. Дякую.